Було 1000 переглядів і тиша, а вже через місяць 3000 охоплення, з'явились нові замовлення, переходи на сайт, більше взаємодії із підписниками. Сьогодні хочу вам розповісти про свій кейс, співпрацю із доставкою Sushi Icons. Це бренд, який працює в 5 містах України, також працює в Барселоні, в Варшаві, в Вроцлаві, тобто в Польщі. І сьогодні хочу вам показати весь процес, як я почала з ними співпрацювати, що покращувала, що змінювала, щоб сторіс ставали кращими. І давайте спочатку трішки познайомимось. Мене звати Настя, я працюю сторісмейкером вже 4 роки, співпрацюю з Sushi Icons саме вже 3 роки, і для мене це дуже цінна така довготривала співпраця. Також я навчила вже більше 100 учнів, та й новачків в онлайн сфері, також вже якихось досвідчених SMM спеціалістів. І допомагаю зробити сторіс не просто красивими, а тими, які доносять сенс, які працюють, які продають, залучають ваших підписників. І тому сьогодні давайте детальніше розглянемо, поговоримо з вами про те, як же я покращила сторіс для сторінки Sushi Icons. Коли я з ними розпочала співпрацювати, то я дивилася попередні сторіс, розуміла, що сторіс виходили регулярно, але не було ніякого відгуку від аудиторії, не було супер багато продажів, переходів на сайт, тому мені потрібно було проаналізувати і зрозуміти, як покращити ці сторіс, щоб всі ці показники збільшились. Зараз давайте поговоримо про 3 пункти, які я змінила, покращила саме для цієї сторінки. І ці 3 пункти ви можете взяти і собі, зрозуміти, проаналізувати, чи працюють вони у вас, чи, можливо, щось можна змінити, покращити. Дивіться, перший пункт – це я змінила структуру сторіс. Замість тільки продаючих сторіс я почала чергувати різні типи контенту. Дивіться, дуже часта проблема, да, коли ми заходимо в різні доставки там або просто в магазини, ми бачимо просто продаючі сторіс в лоб. Купіть, купіть, замовляйте, замовляйте і все. Тобто трошки втомлюються підписники, тому що вони бачать тільки продаючі сторіс, і це важко для них. Тому дивіться, що я зробила, я додала різні типи контенту. Перший тип контенту – це інформаційний. Це приклад, як обрати рол, якщо ви замовляєте у нас вперше. Ми не просто продаємо в лоб, а ми даємо інформацію, там, які в нас роли є, чому саме їх замовить вперше, там, тому що вони там, не знаю, супер легкі по складу, там немає якихось там супер, не знаю, манго, якихось там солодких деталей, тобто це якісь прості самі роли, які знайомі всім, і ми їх радимо замовити, якщо ви хочете спробувати нашу доставку вперше. Потім додала ще експертні сторіс, це якісь закулісся роботи, або там, наприклад, ми розповідали про наш рис, який ми використовуємо, як ми його варимо, про лосось, який ми використовуємо. Також ми розповідали, дуже прикольна штука, я сама цього не знала, але також для того, щоб нарізати рибу, потрібна спеціальний такий пристрій, який заточує ножі. Ми також про це розповідали, це було дуже цікаво.
Тому додаємо ще якісь такі цікавинки, да, щоб і це плюс, дивіться, для того, щоб ми це розказуємо, наприклад, про рис, про рибу. Ми це розповідаємо, і це вже також якось підвищує лояльність наших підписників, тому що вони бачать, з чого виготовляються роли, які інгредієнти ми використовуємо, і це вже якось більшу довіру формує в наших клієнтів. Далі, що я додала, це розважальні сторіс, це якісь опитування, мемчики, наприклад, там, не знаю, оберіть ролик, який вам подобається більше, да, це що перше приходить в голову, тобто якісь трішечки взаємодії, або там формат правда-міф, або було-не було в сторіс, тобто якісь трішки розважальні сторіс ми додавали, щоб збільшувалася взаємодія, щоб охоплення ставали кращими. І останнє — це продажні ці сторіс, але дивіться, я ніколи не я завжди, точніше, говорю про те, що не треба продавати в лоб, тому що дуже часто виставляють в сторіс, наприклад, ну, доставки, це супер популярно серед них, коли ти заходиш в сторіс і вони пишуть: "Доброго ранку, ми приймаємо ваші замовлення", наступна сторіс, дай Боже, там додали посилання на сайт, а то часто такого також не роблять, і підписник такий: "А що, де мені замовлять, нічого не зрозуміло". Ми продаємо не просто в лоб, от я не люблю, коли так просто купляйте, замовляйте. Я також даю якось цікаво це все, наприклад, там зробити якусь прикольну підбірку, наприклад, підбірка сетів для компанії друзів, або там підбірка ролів з лососем. Тобто якось цікавіше це все зробити, а не просто продавати в лоб. І так, наприклад, коли ми виставляємо цю першу сторіс, наприклад, підбірка ролів із лососем, то це вже зрозуміло, що буде відбуватися далі, про що ми розказуємо далі в сторіс, і кому це дійсно цікаво, він перейде і подивиться наші сторіс. А коли у вас сторіс продажні, оці вони в роздріб, там, наприклад, перша сторіс якийсь сет, потім там, не знаю, якась фотка просто коробки вашої, потім там ще якась доставка фотка, тобто мішанина, людина не розуміє, навіщо їй дивитися сторіс далі, якщо вона не знає, що там буде, і це також дуже погано, коли ви виставляєте просто рандомні якісь фотки, і підписник не розуміє, що буде відбуватися далі. Так, дивіться, тобто перший етап, я змінила структуру сторіс, додала різні типи контенту для того, щоб було цікавіше, продажні залишила, але зробила це також в цікавішому форматі. Наступне, це я додала залучення, тобто більше реакцій, різні опитування, або додала якісь там підписи, щоб нам відповідали в Директ щось, щоб це була якась більша залученість. Чим більше вам людей відповідає на сторіс, тим інста розуміє, що ваші сторіс цікавіші і показує більшої кількості людей, і охоплення стають кращими. І дивіться, що тут ще хочу сказати, що дуже часто є така проблема, наприклад, там хтось відповідає на сторіс, там просто якусь реакцію, да, ви просто лайкнули і все. Я не раджу так робити. Наприклад, ми працюємо із доставкою, в них є директ-менеджери свої, вони дуже класно відповідають, все, все круто, але бувають іноді такі проблеми, якщо ви, наприклад, самі ведете бізнес, да, там, або це особистий також блог, це також цього стосується. Наприклад, мені відповідають там якоюсь реакцією на сторіс, і я завжди відповідаю у відповідь. Я пишу там: "Дякую за реакцію", там, або просто там "дякую", або "мені приємно, що ви оцінили мій контент". Тобто якась взаємодія має бути, тому що я завжди говорю, ставте себе на місце цього підписника. От, наприклад, там ви написали якомусь відомому блогеру якусь там, не знаю, що класна сукня. Да? Якщо вона просто лайкнула і не відповіла вам, то якось вже, ну, наступний раз не дуже мені хочеться писати, тому що немає якоїсь взаємодії. Так само з брендами.
Якщо там, не знаю, ви відповідаєте на сторіс, там, от, не знаю, на Sushi Icons було день народження, ось, і люди там писали нам: "Вітаємо, вітаємо", ми відповідали: "Дякуємо, нам дуже приємно". Якщо ми просто б лайкнули, то на наступний раз людина, ну, я впевнена, що вона вже не дуже б хотіла нам писати, тому що немає ніякої взаємодії. Тому на це також звертайте увагу, хоч це і не стосується напряму сторіс, але якщо ви будете відповідати в Директ, якщо буде взаємодія, то я впевнена, що і сторіс стануть більш на сторіс більше будуть відповідати людей. І так, і третє, що я зробила, це оформлення просте, але стильне. Трішки змінила оформлення, тому що там було дуже багато різних деталей, там різних промальованих штучок. Я підібрала шрифти і кольори в стиль бренду. Це також дуже важливо підібрати в стиль бренду, тому що у нас була доставка суш, і там логотип був синій, блакитний, і ми маємо використовувати ці кольори для того, щоб була якась асоціація, а не так, що я просто взяла там, я не знаю, якийсь червоний колір, який взагалі не поєднується, не зрозуміло, чому він там буде, тому також ми про це не забуваємо. Також додала там різні елементи, і важливо, що я додала, ну, типу, це був простий мінімалістичний дизайн, який класно читається, це було дуже важливо. Ну, типу, якщо ми додаємо дуже багато деталей, багато тексту, і навіть просто проаналізуйте по собі, коли ви бачите чиїсь сторіс, раніше це було там 4-5 секунд для того, щоб захопити аудиторію підписника, зараз це десь 2 секунди. Тобто, наприклад, він переходить в вашу сторіс, він бачить, що там купа тексту, там дуже багато шрифтів, кольорів, і він такий: "Блін, я не хочу це читати", він переходить далі. То ми пам'ятаємо про те, що сторіс мають бути простими, мінімалістичними, зрозумілими для того, щоб їх захотілося подивитися, і ми над цим також попрацювали. Тобто, дивіться, три основні елементи, які я запровадила в Sushi Icons, це змінила структуру сторіс, додала трішки залучення і зробила трішки оформлення простішим, зрозумілішим. І дивіться, в результаті у нас збільшилося охоплення в 3 рази, люди почали там пересилати наші сторіс, почали переходити на сайт, почали нам відповідати. І що найголовніше, це те, що у нас збільшились замовлення, це найважливіше було, да, нашої цієї співпраці. От тому переходи на сайт були і замовлення в результаті збільшились. Це дуже важливо. Тому дивіться, якщо коротко, що ви можете вже застосувати сьогодні для вашого контенту. Перше, це змішайте різні типи контенту. Не обов'язково тільки продажні сторіс виставляти, пам'ятайте про це, що у вас є ще багато різних типів контенту, які ви можете використовувати. Друге, це робіть залучення, хоча б якусь одну інтерактивну сторіс в день, або там виділіть якийсь день на розважальні сторіс, де буде багато опитувань, щоб люди вам відповідали на них. Не забувайте додавати це також. Третє, це не ускладнюйте оформлення. Головне, щоб було читабельно, стильно, зрозуміло, можна мінімалістично, головне, щоб це було от реально читабельно і зрозуміло вашим підписникам. І що я хочу вам ще сказати, це додавайте сенс. Не забувайте про це, коли ви кожного дня виставляєте просто сторіс, типу "Всім привіт, ми працюємо, доброго ранку, вже замовлення приймаємо". Це втомлюватиме вашу аудиторію, вони не хотітимуть дивитися ваші сторіс далі. І дивіться, наприклад, давайте розглянемо такі серії сторіс. Перша серія сторіс – це виставляєте просто сет для двох, пишете його ціну і наступна сторіс замовляйте вже зараз. Це просто продажна сторіс в лоб, яка не доносить по факту нічого підписнику, просто ви продаєте. І ми можемо зробити другу серію сторіс. Наприклад, ви виставляєте в першій сторіс те, що показуєте якусь там романтичну атмосферу, показуєте, як ваші суші розкладають, там, як пара обіймається, там от вони класно проводять час, і потім, наприклад, розкрити те, що там зараз важливо проводити час разом, що ми там забуваємо про те, що такі класні моменти можуть там зберегти ваші стосунки або там додати якихось класних емоцій. І потім наступна там третя, четверта сторіс, ви виставляєте щось ідеальне для такого вашого вечора, підійде наш сет для двох, показуєте, що в нього входить, і потім там для замовлення приходьте на сайт. Дивіться, я впевнена, що ця друга серія, вона якби більше попадає в оцей якийсь біль, переживання підписника, вона більше залучає, ніж просто ця продажна сторіс лоб. Я не говорю, що ця продажна сторіс, звичайно, з неї можуть бути продажі. Це зрозуміло, тому що ви просто в лоб виставили, але, на мою думку, ця друга серія сторіс, вона більше залучає. Я впевнена, що більше людей захоче дивитися далі ці сторіс і захоче замовити, якщо їм дійсно хочеться замовити сьогодні роли, то вони замовлять їх. І тобто ця така, от ви передаєте якісь емоції, ці всі, і це дуже класно, коли так є. Тому я не раджу вам просто продавати в лоб, а навіть продажні якісь сторіс подавати із сенсом. Не забуваємо про це. Тому дивіться, це тільки один кейс з моєї роботи. У мене ще є багато різних клієнтів. І сьогодні я вам трішки розкрила закулісся такого. І я хочу сказати, що для мене важливо, що я працюю сторісмейкером, я варюсь у цьому всьому, розумію, які там зараз, яка ситуація взагалі відбувається на ринку. От тому в мене також є навчання по сторіс, і мої учні після навчання там вже знаходять своїх перших клієнтів, працюють із брендами, заробляють на сторіс і збільшують там охоплення, залучення сторіс, там, не знаю, свої сторіс покращують, з яким запитом приходять, над тим ми і працюємо більше. От тому, якщо ви хочете навчитися створювати сторіс, які не просто будуть класні, гарні, да, які будуть залучати, які будуть продавати, які будуть цікаві вашим підписникам, то я вас запрошую на своє навчання по сторісмейкерству. Це навчання для тих, хто хоче або покращити свої сторіс, або там зробити кращими сторіс для клієнта, або навчитися робити класні сторіс і працювати саме сторісмейкером, або це сам спеціаліст, який там розуміє, що в нього саме прогалина в сторіс, і тому він хоче попрацювати, покращити їх. От я буду дуже рада, якщо ви захочете покращити свої сторіс разом зі мною, я допоможу в цьому, розповім, як працювати із комерційними, з особистими сторінками, покажу, як це робити не просто гарно, а глибше, транслювати всі сенси. Тому, якщо ви хочете доєднатися, анкета прилетить вам у цей чатик, і я буду рада з вами поспілкуватися.